Друзі, всіх вітаю! У неділю, в сонячний день, ми вирішили познайомитись з найстарішим архітектурним ансамблем Переяслава Михайлівським монастирем. Вийшло так, що ця екскурсія стала початком більш глибокого знайомства з історією міста. Ми виявили безліч нового для нас, переселенців. Ми сподіваємось, що ця розповідь буде цікавою і для вас. Михайлівський монастир розташовано на території так званого епіскопського двору одинадцятого сторіччя. В той час Переяслав був центром Переяславської єпархії зі своїм митрополітом. Всього на Русі було три митрополії – Київська, Чернігівська та Переяславська. Епіскопський двір включав в себе Великий Михайловський собор, окрему епископську парадну браму в крепості, церкву та інше. Крім того, була побудована перша на Русі кам'яна баня. Про неї ми розповімо окремо. Михайлівський собор Переяслава – один з найбільших соборів Русі. Був освячений в тисяча вісімдесят дев'ятому році. Тут була усипальниця переяславських князів. На жаль, собор був зруйнований військами Батия в тисяча двісті тридцять дев'ятому році. На частині його фундаменту в сімнадцятому сторіччі була збудована Михайлівська соборна церква. Вона збереглася до наших часів. На даху церкви встановлено макет зруйнованого Михайлівського собору. Таке рішення було прийнято церковною владою і вважається дуже спірним з точки зору естетики та реальності макету. Ну, що маємо, то маємо. Друзі, от цікаво, чому ворони так полюбляють старі монастирі? Це додає особливий колорит пам'ятнику історії. Дзвіниця Михайловського собору була відбудована після Другої світової війни за малюнком Тараса Шевченка.
В Переяславі була збудована перша на Русі кам'яна баня, на кшталт грецької. Про це даже було окремо зазначено в літопису. Під час розкопок були знайдені залишки керамічних труб, елементи декору та оздоблення. Баня працювала до тринадцятого сторіччя та була зруйнована в тисяча двісті тридцять дев'ятому році військами Батия. Від монастирю спускаємося до річки Трубіж. Нас супроводжує ось такий вельмишановний пан, кумедний, майже ручний лебідь, що живе в затоці Трубіжу. І ось тут, на Трубіжі, ми починаємо розповідь про давню історію Переяслава. Повість минулих літ подає таку версію появи назви міста. В дев'ятсот дев'яносто третьому році князь Володимир Великий пішов в похід на печенегів. На річці Трубіж стали війська один проти одного. Замість битви домовились про двобій двох богатирів. З боку Русі виступив невідомий хлопчина на ім'я Микита Кожем'яка, який переміг бусурманина та перейняв славу його. Місто двобою нарекли Переяславом. Так написано в повісті минулих років Нестора Летописця. Біля впадіння Альти в Трубіж було створено крепость, яка мала дитинець та окольне місто. В дитинці були княжі палати та епіскопський двір, про який ми вже розповіли. Крепость була обнесена земляним валом та рвом, а дитинець – кам'яною стіною. В тринадцятому сторіччі після зруйнування Переяслава ханом Батиєм почався занепад міста. Відродження почалося в шістнадцятому сторіччі, в часи Речі Посполітої. Місту надали магдебурзьке право, свій герб та прапор. Була відновлена крепость та побудовано основні храми Переяслава. Засновано колегіум, в якому викладав Григорій Сковорода.
Є на Переяславщині ще один незвичайний пам'ятник історії – так звані Змієві вали. Це укріплення скіфських часів, перероблені в період князівства для захисту від південно-східних нападників. Вони є по всій Україні, а біля Переяславу подвійні, зараз практично зруйновані. Друзі, підтримайте, будь ласка, наш канал підпискою та вподобайкою. Нашу розповідь ми продовжимо на березі Альти, біля Борисоглібської церкви. Річка в цьому місті майже повністю поросла очеретом. В цьому місті відбулися три події, які вплинули на історію Київської Русі. Перша подія – битва на Альті тисяча дев'ятнадцятого року між дружинами двох синів Володимира Великого – Ярослава і Святополка. Військо Святополка, який на той час був князем Київським, було розбито і на престол зійшов Ярослав Володимирович, який пізніше став Ярославом Мудрим. Друга подія – битва на Альті тисяча шістдесят восьмому році. Зійшлися військо синів Ярослава Мудрого Ізяслава, Святослава і Всеволода з половцями. Князівське військо було розбито. Київський князь Ізяслав Ярославович збіг до Польщі, а половців того ж тисяча шістдесят восьмого року було розбито вже князем Святославом. Третя подія. Прямо на цьому місці в тисяча п'ятнадцятому році було вбито сина Володимира Великого, князя Бориса. Його намет стояв на місці цього хреста. Перед смертю Володимира Великого його старший син Святополк назвався князем Київським і вирішив вбити своїх молодших братів. Це був період так званих міжкнязівських війн. Першим було вбито князя Бориса підкупленою охороною. Його, важко пораненого на Альті, везли до Києва. Він помер по дорозі там, де зараз місто Бориспіль. Його брата Гліба вбито пізніше. Братів Бориса та Гліба було канонізовано, а вбивця Святополк отримав прізвисько Окаянний.
На місці вбивства Бориса онук Ярослава Мудрого Володимир Мономах поставив церкву, яка після перебудови дійшла до нас як Борисоглібська церква в Переяславі. Володимир Мономах, будучи переяславським князем, любив гуляти вздовж Альти. Це дійсно дуже атмосферне та спокійне місце. Церква Бориса і Гліба відома своїм стародавнім мироточивим кам'яним хрестом. Але як агностики ми це не коментуємо. Володимир Мономах відомий також як батько Юрія Довгорукого, який на нашу голову заснував на болотах містечко Москва. Ну ось на сьогодні і все. Друзі, чи було вам цікаво? Напишіть про це, будь ласка, та поставте, будь ласка, вподобайку. В наступній серії ми розповімо про маловідому у нас уроженку Переяслава Лею Бірлявську. Під ім'ям Луїзи Невельсон вона стала культовим скульптором в Нью-Йорку. В честь неї названа площа на Манхеттені. Була дуже колоритна жінка.